Я думаю, що ті звинувачення не мають підстав. Я сьогодні, виступаючи на сесії, говорив про це, що свого часу ми запропонували організувати збір підписів для організації музею шани Тарасові Шевченкові до його 200-літнього ювілею. Багато людей, жертводавців дали свої кошти, в тому числі і пожертвувала партія регіонів. Я і далі стою в переконанні тому, що жертводавцям дякують і гроші беруть і використовують для справи. Для себе я ні копійки не використав і не збираюся використовувати. Я хочу нагадати, що я вже четвертий рік працюю безоплатно як голова на громадських засадах, як голова обласної організації «Просвіта» імені Шевченка. І, чесно кажучи, віддавати кому би то не було, хоч регіонали, ясно, є мої і наші, моїх однодумців, політичні опоненти, але кожен має право жертвувати на те, що він вважає за потрібним, і так прийнято в цілому світі. У цілому світі, коли оголошується збір коштів, то ті кошти беруть і, відповідно, дякують жертводавцям. Так само робимо і ми, і ті подяки ми висловлюємо в нашій газеті просвітянській «Галицька просвіта». І тому, чесно кажучи, я не розумію тих молодих людей, десь розумію їх максималізм і радикалізм, але не дуже розумію, як це можна віддавати ті гроші, чи не віддавати, чи взагалі обговорювати це питання. Я би порадив тим людям, які кажуть віддавати гроші, чи вимагають віддавати гроші, я би порадив їм зробити свій, хоча невеличкий внесок для справді великої справи.